Міський голова Микола Нога розпочав апаратну нараду з повідомлення про наслідки ворожої атаки по місту вночі 3 квітня.
На минулій неділі в черговий раз піддалась масованому обстрілу авіаційному. Безпілотні літальні апарати знов знущалися з нашого населення, з наших підприємств. І промислові потужності знищені повністю, не підлягають відновленню. А житлових будинків пошкоджено 8, пошкоджена школа, пошкоджена церква пошкоджена і цілий ряд соціальних об'єктів, якими займалися і суботу, і неділю.
Микола Петрович подякував усім, хто попри вихідні долав наслідки російських ударів по місту.
Я висловлюю вдячність всім, хто приймав участь, і Сумиобленерго, тому що будинки були відключені від електроенергії і ушкоджені лінії електроенергії, виключена була вода і ушкоджений водогін. Але завдяки активній роботі ряду підприємств вдалося частину відновити, в тому числі відновили електропостачання, побудувавши нову лінію. Тому я дякую Сумиобленерго, Міськсвітлу, водоканалу, управлінню житлово-комунального господарства, цілому ряду приватних підприємств, які безкоштовно надали матеріал і допомогли в цій серйозній відповідальній справі. Я дякую гуманітарним місіям «Проліска» і Червоного Хреста, які допомагали людям, в яких були вікна, двері пошкоджені, інші втрати понесли.
Очільник громади сподівається, що протягом поточного тижня більшість пошкоджених об'єктів цивільної інфраструктури відновляться. Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла, що фахівці управління приймали участь у ліквідації наслідків обстрілів.
Ви одиноких по мікрорайону ушкодженому визначили, всіх надали допомогу?
Пройшли по всім пошкодженим будинкам, квартирам, обстежили. Слава Богу, на цей раз одиноких престарілих немає, але кожному пояснювали про подальші механізми, куди звертатися, відповідали на запитання, тобто проводили таку роз'яснювальну роботу.
Там вже виникла така ситуація, що окремі будинки це вже четвертий раз пошкоджені. І я пам'ятаю, в одному із будинків була бабушка-переселенка колясочна, коли перший раз обстріл пройшов.
Так.
То до її хто-то пішов, і її вона кудись переїхала в друге місто.
Вона 2 роки назад приїхала до Києва, більше не поверталася.
Комунальники теж працювали на вихідних.
Працювали на вихідних, відновлювальні роботи проводились після цих обстрілів. По електричній частині, ви вже сказали, відновлювальні, кидала дужку сітки на будинок, ну і інші роботи.
Я дякую, що ви саме оперативно включилися, особливо по електроенергії. Була дуже напружена ситуація, тому що лінія була зруйнована повністю, і підключення було зруйновано, і трансформаторна підстанція була зруйнована. Тобто цілий комплекс енергетичний вийшов з ладу. Але я передавайте дяку тим приватним, я не хочу їх оголошувати, структурам, які безкоштовно надали цілий ряд матеріалів для того, щоб ми змогли швидко ліквідувати ці всі наслідки. Добре? І організовуйте, щоб ми заплатили за ці матеріали своєчасно кошти.
Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин розповів, що лікарня перебувала у стані підвищеної готовності на випадок, якщо постраждають люди.
На щастя, постраждалих не було після обстрілів, лікарня була в підвищеній готовності, але на минулому тижні, на жаль, мали двох важких постраждалих з Середино-Будської громади, двоє поранених цивільних з дуже важкими травмами, одного врятувати не вдалося, на жаль, у другого теж важкі травми, прооперований, зараз загрози життю немає.
Благодійники передали Шосткинській громаді реанімобіль.
Ми отримали сучасний новий санітарний реанімобіль від об'єднаної ініціативи «Кримський фронт». Я хочу подякувати Ленуру Мамбетову, Снаверу Сідхалілову і Феліксу Караєву, який особисто вручав цей автомобіль. Це співкоординатори, співзасновники цієї ініціативи. Ми їм вдячні, вдячні обласній адміністрації, обласній військовій адміністрації за те, що нас включили в розподіл цих автомобілів.
Обласна рада теж приймала участь у цьому.
Дякую і обласній раді.
Міський голова зазначив, що вже зараз потрібно готуватися до зими.
Ми будемо продовжувати систему підготовки до зими і будемо продовжувати встановлювати котельні на біопаливі. Тому, коли був голова обласної військової адміністрації, ми домовилися, що там частина котелень повинна бути сумчанами не встановлена. І він пообіцяв, якщо є якась котельня, яка не встановлена, то вони передадуть нам. Так ви попрацюйте, в яких установах обласного управління охорони здоров'я котельні на біопаливі залишились не встановлені. І дайте інформацію. Частина котельних для Сумської області була передана через департамент соціального захисту. Вони теж можуть бути не встановлені, тому якщо узнаєте потихеньку, якщо там десь є такі котельні, які не встановлені, то ми їх заберемо.
Про відновлювальні роботи в житловому фонді, який постраждав від атаки, розповіла Ольга Ткаченко, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій.
Цілодобово працює штаб щодо мінімізації наслідків надзвичайної ситуації військового характеру.
На ліквідацію було задіяно матеріальний резерв громади. Ще раз хочу подякувати, ви казали, за оперативність роботи по роздачі матеріалу, будівельного матеріалу і Червоним Хрестом, і Проліском. Наразі невідкладні першочергові роботи закінчено, але ведуться роботи по ліквідації надзвичайної ситуації. Однозначно робиться акцент на житловий фонд. Таких домов, будинків у нас 14 багатоповерхових, багатоквартирних, тому роботи тривають.
Цілодобовий доступ до укриттів є критично важливий, на цьому наголосила Ольга Олександрівна.
Звертаю увагу балансоутримувачів захисних споруд на цілодобовий доступ населення для укриття. Це дуже важливо, тому прошу перевірити, щоденно перевіряти цей доступ.
У Шосткинській громаді посилять заходи з безпеки населення. Таке доручення дав міський голова, і воно вже виконується відповідними службами.